Слава Ісусу Христу. Я ж так хуляв, я вже КамАЗ землі перекопав. Дивіться, що скільки в мене треба садити щепів. О, то абрикоси. Груші, яблуні, шовковиці. То купляв цілий тиждень збирав. Покажи, Василько, як файно виходить. Три на три. Е, то такі середньорослі дерева. А ну сюди, Василько, покажи. Ось цього. О, радочки. Радочки раз, о, два. Три з половиною метри. Покажи, Василько, тако. О, тако. Сюди, Василь, від мене. Там не видно буде. Зі цього. О. Три з половиною на три з половиною. Отого. І пішло туди, але на камері не рівно, тут рівненько в мене. Радочки йдуть, а ну, Василько, звідси ось сюди. Ось сюди, о, дивись, як гарно. Рівненько, чотири ряди. Видно? О. Один, два, три, чотири майже метри. Раз, два, три, чотири майже метри. О, чотири метри. Чотири, тут на чотири, тут є близько. Нічого страшного, вони будуть рости десять років, а то не знаю. То будемо бачити теж, як воно буде. Одним словом, я сьогодні здаю позиції. А що, що робиться, як багато. А того, того не наше господарство, кажуть, що засраний Філюк. Того ще не наше, але вже приватизуємо буде наше. Та й таке, всім здоров'я, добра, але садок треба посадити, бо дерева, покажи, скільки тих щепів ядів. А. А то які хоч, до кольору, до вибору. Які хоч.